Доброго часу доби усім, хто наразі дивиться це відео. Хотів би з вами поділитися своєю не сильно приємною ситуацією, яка сталася зі мною приблизно місяць тому. Всі ми знаємо, що наразі в інтернеті є цілі групи шахраїв, які полюють на потенційних жертв покупців. От мені не пощастило, і я попав саме на такого <laughs> одного з таких добросовісних продавців. Розказую ситуацію, як була спочатку. Я замовив на системі OLX, хотів замовити на системі OLX телефон. Відповідно, вибрав собі модель, підібрав, зв'язався з продавцем. Продавець, відповідно, як і завжди, требував мої дані, щоб відправити телефон поштою. Я йому, відповідно, ці дані надав. Він скористався моїми даними не за призначенням, скажімо так. Він взяв їх і оформив якимось чином, поки мені не зрозумілим, кредит на моє ім'я. Аж цілих два, як потім виявилося. Телефон, відповідно, мені так ніхто і не відправив, продавець не виходив на зв'язок. Потім до мене почалися дзвінки на мій номер мобільного телефону, який я зазначав для цього продавця. Почали надходити дзвінки від колекторів про те, що на мені висить два кредити, один 10, другий 15 тисяч гривень. Я пробував їм довести, що ці кредити не мої, але хто ж слухає такі розмови. Відповідно, хотів звернутися до правоохоронних органів і зробив це якнайшвидшим часом, але правоохоронці, на жаль, нічого не змогли мені зробити і нічим не змогли мені допомогти. Тоді я звернувся в адвокатське об'єднання «Захист», яке допомогло мені вирішити цю проблему шляхом певних законних заходів, які передбачені чинним законодавством. Мою заяву було зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань, і потім, відправивши для цієї компанії кредиторської всі необхідні дані про те, що кредит брав не я, відповідно, мені вдалося вирішити таким чином цю ситуацію завдяки саме цій адвокатській компанії. Хотів би окремо відзначити діяльність цієї компанії, оскільки мені сподобався як діяльність персоналу, який ставиться належним чином до своїх клієнтів, надає ґрунтовні послуги з юридичного плану і належним чином виконує свої обов'язки. У мене наразі все. До скорих зустрічей. Надіюсь, ніхто більше не буде потрапляти на такі неприємні ситуації.